Просять трошки громче можна включати.
Мале поміщення просто для заводу.
Може, не буде. Багато сидять в коридорі, не чують.
Христос.
Свой одел он лилию в полях, орлу дает он пищу на горах, он и меня хранит от зла. Отец Небесный помнит и меня. Он не забыл, он помнит и меня. И после бурь настанет тишина. Среди тревог он мне помог. Отец Небесный помнит и меня.
Але віра сильно випробовувалась. І ось в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому почали, почались переслідування, відбу-, відбирали поля та гонили за віру. У ті важкі часи нелегко було залишатися вірним. Віра багатьох захиталася. Офіційно навіть церкву закрили. Однак віруючі шукали того місця, де вони могли продовжувати поклонятися живому Господу. І якщо офіційно церкви не було, це не означає, що не було людей, які не, не служили Господу.
Немало було таких, хто домовлявся між собою.
Я прийду вже скоро за тобою і візьму тебе я небеса. Я купив тебе ціною крові, вірна я, голубонько моя. Шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. Скоро сурми голос залунає, всі почують надзвичайний крик. Суд гряде над грішною землею, ти ж готова будь у кожну мить. Шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті.
И когда провели с ним семинары, он говорит: братья, я познал высшее богословие. Христос умер за меня, и я теперь должен рассказывать людям об этом. Он попросил, чтобы его рукоположили, и он отправился как миссионер в Винницкую область. Он попадает в Клебань, и там свадьба происходила. Женился человек по фамилии Перникоза. Знаменитая фамилия, ее забыть практически невозможно. Его имя Николай. И вот когда этот без, Безбах пришел на свадьбу и рассказал об истине, этот Николай принял истину всем своим сердцем, всею душою и всеми фибрами своей души. Он откликнулся на призыв Божий и Сказал, это истина для меня. Но жена его, будучи невестой, она сказала, а это не для меня. И интересно, что они, значит, после этого не сказали друг другу прощай, а пошли по жизни вместе, с разными взглядами, с разными подходами.
Посему и насаждающий, и поливающий есть ничто, а все Бог возвращающий. Это правда? Каждый трудился в меру своих сил. Мне помнится, когда мы с Иваном Павловичем, у него свой Мерседес был, безотказный. И мы направлялись в Губник, тюрьма, самого строгого режима. И мы по дороге еще там яблони, яблоко.
Цих багатьох років. Е, знаєте, Павло, це той пастор, з якого можна брати приклад всім нам, правда чи ні? А, так, апостол Павло. І я думаю, що е, те, що він робив, воно корисне, тому що аж до сьогодні воно приносить користь людям. Ті послання, які він написав е, своєю рукою. Тому зараз я хотів би е, е, вручити вам невеличкі такі сувеніри е, служителям, які звершували служіння. От, е, Павло одного разу хвалився, каже, погляньте, якими великими буквами я написав вам своєю рукою. Я хочу, щоб ви не переставали також е, пам'ятати про церкву у Летківці і при нагоді, щоб ви могли написати нам ті листи, які нас будуть підтримувати у нашій вірі. Також, о, триб, да, отако. Пода, дай, дай сестричкам. І ось ще. Ось ще. Ми хочемо подякувати вам за ваше служіння, от, на те, те, ту працю, яку ви робили. Сьогодні це всі ми. Тому слава Богу, що кожен із вас мав працю на цьому місці. Тому що ваша праця не даремна перед Господом. Нехай Господь рясно поблагословить в вашому подальшому житті, щоб ви завжди пам'ятали, що та праця, яку ви вже робите і яку
Щоб Господь жив в вашому серці і щоб ви були достойними дітьми Божими на землі.
Від Подільської конференції дозвольте передати вам подарунок. Ось така книга. Це дванадцятий том біблійного коментаря. Тому прийміть, будь ласка, наше привітання і цей подарунок, цю книгу і все, що в ній. Тому що в ній тут є конверт, ви його тут знайдете, який, можливо, частково покриє ваші витрати, або ви зможете використати ці гроші для місійного служіння. Дозвольте вам через пастора передати цей подарунок.
Дякуємо за все. І, і це, і те, що всередині, за все дякуємо.
Дорогой подарок.
Помисли будуть чистими. Нехай все, що ми робимо, сторицею вертається до нас, особливо доброта. Я хочу подякувати сім'ї Опальників, яку я знаю дуже давно, за їхній труд, терпіння і безвідмовність, тому що дійсно співпрацювати з такими людьми дуже легко, дуже просто, дуже відкрито. Я хочу побажати новому священнослужителю дійсно підносити Летківську громаду на такий шлях, на таку висоту, такий рівень, який вона заслуговує. Удачі, щастя!
Нехай Господь поблагословить тебе, і нехай Він тебе стереже. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне лице своє на тебе, і хай дасть тобі мир. Амінь.
Благодарим.